Я сьогодні не знаю ні в апараті президента, ні в Кабінеті міністрів людей, які б е, займались цією справою, тиснули на журналістів чи на телевізійні, друковані засоби масової інформації. Я не знаю.
В Україні політика завжди тісно пов'язана з інформаційним простором. Те, що ми бачимо у новинах, читаємо в заголовках чи чуємо з екранів, визначає, які проблеми суспільство вважає головними і які рішення очікує від влади. Інформація тут виступає не просто каналом передачі фактів, а повноцінним інструментом управління громадською думкою. Особливо під час війни стало очевидно, контроль над інформацією дорівнює контролю над суспільними настроями і політичними процесами. Але насправді цей механізм працював задовго до дві тисячі двадцять другого року. Ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих українські політики вирішували, які теми виносити на перші шпальти, а які замовчувати, тим самим формуючи порядок денний держави. У цей період відбувалося становлення незалежних ЗМІ, які з одного боку створювали новий простір публічної дискусії, а з іншого ставали ареною боротьби за визначення головних проблем. Громадська думка формується у зв'язку з подіями та явищами суспільного життя як публічно висловлене і поширене судження, що відображає оцінки та ставлення суспільства до ключових процесів, груп чи особистостей. Вона є виразником масової свідомості, у якій поєднуються ідеї, інтереси, переконання та соціальні уявлення різних груп. У будь-якому суспільстві вони не існують ізольовано, а складаються у своєрідний сплав, який і визначає рамку спільних уявлень. Але цей сплав ніколи не є нейтральним. Завжди існує меншість, еліта чи керівний прошарок, що спрямовує більшість, визначаючи цінності, пріоритети і напрямок суспільного розвитку. Антоніо Грамші ще на початку двадцятого століття пояснив цей механізм через концепцію культурної гегемонії. Влада утримується не лише силою, а й через контроль над культурними смислами. Центральну роль у цьому процесі відіграють медіа. Вони створюють рамку для мислення суспільства, не прямо нав'язують, що думати, а визначають, про що думати і в яких координатах оцінювати події. Якщо в новинах постійно підкреслюється, що стабільність – головна цінність, громадська думка починає сприймати політику через цю призму, і все інше – розвиток, інновації чи навіть свобода – відходить на другий план. Це і є сутність медіагегемонії, панування через інтерпретацію світу. Цю ідею підтвердило й дослідження Маккомса і Шоу тисяча дев'ятсот сімдесят два, яке дало назву класичній теорії «Agenda Setting».
Вона довела, що теми, які активно висвітлюють ЗМІ, автоматично стають предметом громадських дискусій і політичних рішень. Логіка проста: те, що виноситься у топ новин, опиняється в центрі уваги парламенту, уряду і громадян. Те, що замовчується, втрачає суспільне значення, навіть якщо воно критично важливе. Проте дослідження громадської думки вказують, сам порядок денний лише один з елементів. У структурі громадської думки завжди поєднані два пласти – раціональний – знання, факти, аргументи та емоційний – настрої, страхи, очікування. Саме їхній сплав робить думку не просто відображенням політики, а регулятором, здатним коригувати її. Це підтверджується трьома ключовими функціями: експресивною – контроль влади через оцінки, консультативною – пропозиції та вимоги і директивною – вибори та референдуми як імперативна воля народу. Водночас існує і маніпулятивний вимір. Сучасні інформаційні технології дозволяють налаштовувати сприйняття. Від м'яких форм – кодування асоціацій чи повторення одних і тих самих смислів до жорстких інформаційного тиску та масованих атак. Саме медіа перетворюють ці інструменти на ефективний засіб впливу, адже вони задають форму і темп суспільної розмови, а відтак і темп політичного процесу. У підсумку контроль над інформацією – це завжди більше, ніж контроль над новинами. Це можливість спрямовувати розвиток громадської думки від індивідуальних вражень до групових обговорень, до публічної позиції і, зрештою, до політичних рішень. Саме тому від тисяча дев'ятсот дев'яностих років український інформаційний простір став головним майданчиком, де визначалося не лише, що обговорює суспільство, а й те, у якому напрямі рухається політика держави. Після здобуття незалежності в Україні телебачення стало головним джерелом інформації для більшості громадян і водночас головним інструментом політичного впливу. У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років почалася приватизація медіа, яка відбувалася паралельно з формуванням фінансово-промислових груп. Власники капіталу швидко зрозуміли, контроль над телеканалами означає контроль над суспільними настроями та політичними процесами. Уже до кінця десятиліття ключові телеканали були сконцентровані у руках кількох бізнес-груп. «Інтер» спершу контролювався структурами, пов'язаними з російським О Р Т, а згодом перейшов під вплив Дмитра Фірташа та Валерія Хорошковського. А один плюс один стартував також у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у співпраці з Ес Ем Е, але невдовзі опинився в орбіті групи Суркіса Медведчука. І Сі Ті Ві, Ес Те Бе і Новий канал у другій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих років були консолідовані у медіахолдинг Віктора Пінчука.
Т Р К «Україна», що активно розвивалася наприкінці десятиліття, швидко увійшла до бізнес-імперії Ріната Ахметова. Таким чином, медіапростір опинився у руках кількох олігархів, тісно пов'язаних із владою. Ця концентрація власності означала, що редакційна політика телеканалів почала формуватися не на основі журналістських стандартів, а виходячи з інтересів власників та їхніх політичних союзників. У новинах домінували меседжі стабільності і поступу. Широко висвітлювалися міжнародні візити та заяви президента, демонструвалися урядові успіхи. Натомість соціально-економічні проблеми, затримки зарплат і пенсій, страйки шахтарів, масштабна корупція замовчувалися або згадувалися побіжно, без належного контексту. Це було практичним втіленням механізму агенда-сеттінг. Громадська увага концентрувалася на темах, вигідних владі, тоді як критично важливі проблеми відсовувалися за межі публічного дискурсу. У другій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих років почали застосовуватися і інші механізми інформаційного впливу. Зокрема, фреймінг, коли навіть реальні проблеми подавалися у зручному ракурсі, наприклад, як тимчасові труднощі, які уряд уже успішно долає. Це створювало рамку сприйняття, у якій влада постала єдиною гарантією порядку. Такі практики стали передвісником більш системної цензури початку двохтисячних років у вигляді темників. Кульмінацією цього періоду стали президентські вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Міжнародні місії О Б С Є та ПАРЄ зафіксували масштабні порушення стандартів висвітлення, і державні, і приватні телеканали відверто працювали на користь чинного президента Леоніда Кучми. Державний У Т один маніпулював навіть гарантованими ефірами опозиційних кандидатів. Під час показу роликів Олександра Мороза у кадрі з'являлися критичні коментарі, що прямо порушувало закон. Опозиційні політики Мороз, Петро Симоненко, Наталія Вітренко отримували мінімальний доступ до ефіру, найчастіше у негативному контексті. Водночас образ Кучми вибудовувався як єдиної альтернативи хаосу, мон, що стало ключовим аргументом для виборців. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках українське телебачення перетворилося зі звичайного засобу інформування на повноцінний політичний інструмент. Воно визначало, які теми існують у суспільному полі, які проблеми вважати головними та які постаті мають право на публічність. Це був перший яскравий приклад дії теорії медіа-гегемонії Грамші та концепції агенда-сеттінг у національному контексті. Поєднання економічної влади олігархів і політичних інтересів влади дозволило сформувати систему, у якій інформація стала головним ресурсом контролю над суспільною свідомістю та ухваленням політичних рішень.
Перехід до двохтисячних років в Україні ознаменувався фокусом влади на контроль над інформаційним простором. У тисяча дев'ятсот дев'яностих редакційна політика телеканалів формувалася переважно під впливом олігархів-власників. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих посилилися утиски свободи слова. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року журналісти Георгій Гонгадзе, Олена Притула та Сергій Шолох у Вашингтоні публічно заявили про політичний тиск на медіа в Україні. Це стало поштовхом до створення незалежної інтернет-газети, яка б працювала поза впливом держави та олігархічних груп. У квітні двохтисячного року Гонгадзе та Притула заснували «Українську правду», що швидко перетворилася на важливий майданчик для альтернативних оцінок і формування громадської думки. Восени того ж року Гонгадзе був убитий, а оприлюднені майором Миколою Мельниченком аудіозаписи, які вказували на можливу причетність найвищого керівництва держави до злочину, спричинили касетний скандал. Події навколо вбивства журналіста продемонстрували, що спроба незалежного медіа вийти за межі контрольованого інформаційного поля була сприйнята як загроза владі та стала каталізатором суспільного протесту. З початком другого президентського терміну Леоніда Кучми з'явився новий рівень контролю – централізоване управління інформацією через так звані темники. Ці документи мали форму закритих директив, які почали поширюватися восени дві тисячі першого року. У період підготовки до парламентських виборів дві тисячі другого року за загальним виглядом вони були швидше наказами, ніж рекомендаціями, і спершу поширювалися серед ЗМІ, що працювали з партією ес де пе у О. Назва «темник» походить від терміна «теми тижня», запозиченого з російської практики. Така практика стала формою прихованої цензури. Редакції великих каналів змушені були дотримуватися цих вказівок, адже від цього залежало їхнє фінансування, частоти мовлення і політичний захист власників. Улітку дві тисячі другого року практика поширилася на всі основні телеканали. Саме тоді Віктор Медведчук очолив адміністрацію президента і створив у її структурі Головне управління інформаційної політики. Відтоді темники надсилалися регулярно, а до них додавалися прямі дзвінки з Банкової із вимогами до виконання і навіть погрозами для керівництва каналів. У темниках визначалося, які теми потрібно висвітлювати як пріоритетні, у якій тональності подавати матеріал, які формулювання дозволено чи заборонено, кого з політиків критикувати, а кого ігнорувати.
Тодішні опозиційні лідери Віктор Ющенко, Юлія Тимошенко, Олександр Мороз у цих інструкціях часто фігурували як популісти чи загроза стабільності. Натомість президент Кучма, голова його адміністрації Медведчук і партія Ес Де Пе У О повинні були висвітлюватися виключно у сприятливому світлі. Тема важная і актуальна. Негативна інформація відсікалася, а позитивні меседжі повторювалися з каналу в канал. Системність і повторюваність цих вказівок призвели до уніфікації інформаційного простору. Глядач, перемикаючи канали, бачив фактично однакові сюжети в однаковій інтерпретації. Складалося враження, що в країні немає серйозних проблем, окрім тих, які вигідно підсвічувала влада. Соціальні протести, зростання корупції, порушення прав людини ігнорувалися або маргіналізувалися. Вони формували враження, що головних проблем немає, і що країна впевнено рухається шляхом стабільності під керівництвом чинної влади. Вже у дві тисячі другому році в парламенті відбулися слухання про цензуру в ЗМІ. четвертого грудня зразки темників були продемонстровані з трибуни Верховної Ради журналістом Андрієм Шевченком, який очолював незалежну медіапрофспілку. У січні дві тисячі третього року ця практика стала предметом слухань у ПАРЄ, де темники були прямо названі формою цензури і засуджені європейськими інституціями. У вересні дві тисячі третього року голова комітету В Р зі свободи слова Микола Томенко зачитав уривки анонімних директив із парламентської трибуни. Попри офіційні заперечення, що адміністрація президента не має до цього стосунку, факти і публікації у виданнях на кшталт «Української правди» доводили протилежне. Пізніше, у дві тисячі шостому році, журналіст Вахтанг Кіпіані видав книгу «Влада тьми і темників», де зібрав справжні документи, прямі докази політичної цензури в українських медіа. Кульмінацією дії темників стала президентська кампанія дві тисячі четвертого року. Масові фальсифікації другого туру виборів залишалися поза кадром контрольованих каналів, але саме тоді відбулася точка зламу. Частина журналістів, спершу з П'ятого каналу, а згодом і зі Ес Те Бе, один плюс один та інших мовників відмовилися виконувати директиви А П. Вони публічно заявили про цензуру і почали показувати альтернативну картину подій. Ключовим моментом стала поява в ефірі меседжу «Вибори сфальсифіковані». Це стало каталізатором протестів, які вилилися у помаранчеву революцію.
Люди вийшли на Майдан з вимогою чесних виборів і відмови від нав'язаних телевізійних наративів. Приклад темників демонструє, наскільки ефективним може бути централізований контроль над інформаційним полем. Влада фактично позбавила суспільство альтернативних джерел інформації. Саме відмова виконувати інструкції влади стала поштовхом до масової мобілізації та зміни політичного курсу країни. Після Помаранчевої революції практика українського темника була офіційно припинена, а розкриття цієї цензури увійшло в історію як приклад того, як медіа можуть впливати на політичні трансформації. У підсумку початок двохтисячних став часом, коли українські медіа одночасно продемонстрували свою вразливість перед тиском влади і свою силу як інструмент громадянського спротиву. Помаранчева революція довела: інформаційний простір може бути не лише засобом маніпуляції, а й простором боротьби за демократію. Після Помаранчевої революції український медіапростір зазнав короткого періоду лібералізації. Журналісти, які відкрито виступили проти цензури у дві тисячі четвертому році, здобули суспільне визнання, а сама революція дала надію на формування нової, більш відкритої інформаційної політики. З'явилися незалежні видання, розвивалися інтернет-медіа, де можна було знайти альтернативні точки зору. Здавалося, що практика темників залишилася у минулому. Після Помаранчевої революції здавалося, що українські медіа нарешті звільнилися від цензури. У суспільстві було відчуття, що телевізор, газети, інтернет починають говорити різними голосами, а влада втратила монополію на порядок денний. Але ця свобода виявилася нетривкою. Перемога Віктора Януковича у дві тисячі десятому році відкрила нову сторінку, де медіа знову стали інструментом політичного управління. Його виборча кампанія була побудована на простих і зрозумілих для мас слоганах «Україна для людей, де почує кожного». У цьому і була сила. Після років хаосу, сварок між Ющенком і Тимошенко, після економічної кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років суспільство втомилося від нестабільності і шукало простих рішень. Янукович пропонував саме таку формулу – порядок, стабільність, відновлення контролю. Ці слова постійно повторювалися в телевізійних роликах, інтерв'ю та на білбордах, перетворюючись на ключ до мобілізації виборців. Коли він здобув владу, цей образ не залишився лише частиною кампанії, він став основою інформаційної політики держави. Телебачення, яке залишалося головним джерелом новин для більшості українців, поступово підлаштовувалося під нову рамку. У новинах з'являлася риторика керованої стабільності. Влада діє прагматично, країна розвивається, труднощі є, але вони тимчасові і контрольовані.
Корупція, вибіркове правосуддя, тиск на бізнес чи опозицію відсувалися на периферію, якщо взагалі згадувалися. Архітектура цього контролю мала кілька рівнів. Власники каналів, пов'язані з великими бізнес-групами, синхронізували редакційну політику з банковою. У дві тисячі одинадцятому році монополія на цифровий ефір була передана компанії Зеонб і Зеонбуд, що створило залежність усіх мовників від одного провайдера. До цього додавалися адміністративні механізми – перевірки, ліцензії, суди. Прямої цензури не існувало, але працював ефект самоцензури. Редакції розуміли, що варто уникати гострих тем, аби не наразитися на проблеми. Для еліт така модель була вигідною. Вона дозволяла зберігати доступ до ресурсів, приховувати масштабну корупцію і утримувати контроль над суспільними настроями. Сама логіка виглядала як ринок лояльностей. Влада гарантує бізнесу захист і привілеї, бізнес через медіа забезпечує потрібні смисли для мас. У телевізорі з'являлися одні й ті самі меседжі: стабільність понад усе, прагматичні рішення важливіші за ідеологію, опозиція загрожує порядку. Але суспільство не було пасивним. У дві тисячі десятому році журналісти створили рух «Стоп цензурі», який відкрито фіксував втручання влади у редакційну політику. Паралельно швидко зростали соціальні мережі, де інформація циркулювала незалежно від офіційних каналів. Якщо телебачення залишалося вертикаллю влади, то інтернет створював горизонтальні зв'язки, які давали альтернативну картину. Коли у листопаді дві тисячі тринадцятого року уряд Януковича оголосив про відмову від підписання угоди про асоціацію з Є С, ця подія стала переломним моментом. У телевізійних новинах її намагалися подати як прагматичний і раціональний крок. Мовляв, економіка виграє від тісніших відносин із Росією, а пауза з Є С дасть Україні більше, більше простору для маневру. Це був типовий приклад фреймінгу, коли проблема не замовчується, а обрамлюється у потрібному для еліт значенні. Але суспільство вже мало інші канали інформації. У Facebook, ВКонтакті, на YouTube та новинних сайтах ця відмова виглядала зовсім інакше, як відмова від європейського майбутнього. Для багатьох молодих людей це стало особистою зрадою очікувань. Саме тому перші акції протесту почалися як студентські. Вихід на Майдан у листопаді дві тисячі тринадцятого року був спробою повернути право на вибір, який у людей фактично забрали. Спершу телебачення ці протести ігнорувало, випуски новин у прайм-тайм не показували кадрів з Майдану або подавали їх як малочитим, малочисельні акції.
Але вже після нічного розгону тридцятого листопада замовчувати стало неможливо. Жорстокі кадри, що розійшлися інтернетом, зруйнували телевізійну картинку покоїнку спокійної стабільності. Масова свідомість відчула глибоку суперечність. Те, що бачили на екрані, і те, що бачили в соцмережах чи власними очима, було різним. У січні дві тисячі чотирнадцятого року влада спробувала закріпити свій контроль правовим шляхом, ухваливши так звані диктаторські закони. Вони мали створити атмосферу страху, обмеження на зібрання, штрафи за екстремізм, суворі вимоги до медіа та інтернету. Але результат виявився протилежним. Замість приборкання протестів закони стали каталізатором ескалації. Дослідження подій Майдану довели: кожен силовий крок влади напряму корелював із наростанням протестної активності. Це був ефект відскоку: чим сильніше влада тиснула, тим швидше руйнувалася її легітимність. Коли у лютому дві тисячі чотирнадцятого року Янукович утік, медіапростір змінив тональність. Символом цього зламу стала ініціатива «Янукович Лікс». Журналісти врятували десятки тисяч документів із Межигір'я і відкрили їх суспільству. Ці папери показали масштаби корупції, перетворивши абстрактні підозри на матеріальні факти. В очах суспільства легітимність режиму зникла остаточно. Таким чином, від перших років незалежності аж до подій Майдану українська влада неодноразово намагалася встановити контроль над суспільством та інформаційним простором, однак щоразу отримувала протилежний результат – зростання громадської активності та зміцнення журналістської спільноти. Проте після краху режиму Януковича перед країною постала вже не лише внутрішня, а й зовнішня загроза, про яку ми говоритимемо у наступній частині. Всім гарного дня та до зустрічі!